Вітаю, в ефірі програма «Фабрика ідей» за квітень. Вже отримуємо нові рахунки за електроенергію. Тож сьогодні говоримо про енергозбереження та як можна зменшити споживання енергії. Про все це сьогодні у студії, гості вже з нами, але поки що дивимося сюжет.
Увага, увага! Операцію «Інспектор» розпочато. У наших агентів-енергоаудиторів всі знаряддя вміщаються в одну валізу. Тут тепловізор, газоаналізатор, пірометр, люксометр і багато іншого. Під їх контролем опиняється все, без чого так важко цивілізованому людству – енергія, газ та тепло.
Тепловизор, который позволяет сделать тепловизионную съемку и в дальнейшем термографический анализ. Радиационные пирометры, э, здесь их несколько, которые позволяют определять температуру поверхности. Набор мультиметров для измерения температуры, влажности.
Процедура надзвичайно корисна, каже експерт Денис Адаменко. Особливо в умовах подорожчання цін на комунальні послуги. Займає вона менш ніж день, а розрахунки та дані в спеціальних програмах можна зробити за декілька днів.
Комплексный аудит – это результат не только выполнения непосредственных замеров на объекте, но и дальнейшая работа с программами, которыми, которые есть у нас в наличии. А сама термография и термографическая съемка, они занимают долго времени. Вот. Единственное условие, как бы наличие благоприятных условий.
Отже, сьогодні ми, взявши до рук найсучасніший тепловізор, стали свідками термографічної тепловізійної зйомки. Наш об'єкт дослідження – внутрішній фасад Дніпропетровської обласної ради.
Окна со светлым свечением – это металлопластиковые окна без теплопотерь. А ниже вот окна в деревянных переплетах, вот второй, третий этаж, видите, вот они, два со светлым свечением. И под окнами, если обратите внимание, вот есть темные пятнышки, видите, такие. Это вот теплопотери через радиаторы системы отопления, отопительные приборы. Вот они.
Тож який висновок виносять наші енергоагенти? Відомчі стіни не відповідають сучасним вимогам, тобто тримають тепло, але не надто добре.
Первое, что нужно сделать, нужно установить экраны, э, отражательные экраны за отопительными приборами пока внутри помещения. Ну а дальше выполнять тепло, термомодернизацию здания, то есть утепление фасадов, потому что на тот период, когда здания эти строились и проектировались, нормы по теплопотреблению были в два, два с половиной раза меньше, чем сейчас.
Першими таку інспекцію на Дніпропетровщині проведуть в медустановах, адже на останній сесії облради прийнято рішення про проведення енергоаудиту в установах комунальної власності. Перші заміри показали, в області ряд будівель потребують негайної енергомодернізації.
Наши потенциальные потери э, в точке генерации, э, в сетях и в потреблении больше ста шестидесяти четырёх миллионов долларов в год.
То есть это наш потенциал для улучшения. Э, Мы понимаем размер проблемы, мы понимаем, что нужно что-то срочно делать. Мы понимаем э, самые затратные объекты, туда мы отправляем наш энергоаудит, э, и они уже делают четкие заключения и рекомендации, в каких местах необходимо сделать и какие работы.
Руслана Козиряцька, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.
Повертаємося до нашої студії. Сьогодні говоримо про енергоефективність. Гості нашої студії Віталій Філенко і Карманаєвський Олександр Васильович. Вітаю вас в нашій студії у «Фабриці ідей». Отож, Віталію, перше питання до вас. Що нас очікує у квітні? Які це тарифи і чи вплине курс гривні на ці тарифи?
Якщо наразі категорія людей, які найменше використовують, тобто є найбільш енергоощадними, платять трошки менше тридцяти однієї копійки, то з першого квітня їм уже доведеться платити тридцять шість копійок, тобто на дев'ятнадцять копійок дорожче. А от та середня, да, категорія людей, які використовують від ста до шестисот, їх очікує підвищення тарифів на п'ятдесят відсотків. Тобто із сорока двох копійок їм доведеться сплачувати вже цілих шістдесят три. А от наступний етап подорожчання, який відбудеться першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже дасть кожному відчути справжню, справжнє навантаження від підвищення тарифів на електроенергію. Подорожчання двадцять п'ять відсотків від того тарифу, який буде на той час для категорії до ста кіловат, які використовують, і двадцять відсотків для категорії, які від ста до шестисот. Тому, да, тому що на ті п'ятдесят відсотків, які підвищилися, ще сімдесят, ще двадцять п'ять відсотків накладеться.
Вдвічі.
Тобто навскидку, то вже будуть вони сплачувати трошки менше сімдесяти дев'яти копійок за один кіловат. І ці подорожчання будуть постійно продовжуватися до дві тисячі сімнадцятого року. Тобто,
сімнадцятий рік – це у скільки разів очікується?
ну, підрахувати важко, але так скажемо, для тих, хто пла-, сплачував зараз тридцять, ну, трошки менше тридцяти однієї копійки, це буде дев'яносто копійок за один кіловат, ну, за одну кіловат-годину. А для тих, хто сплачував зараз майже сорок дві, то це вже буде сто шістдесят вісім. Тобто для кожної категорії буде с-, с-, своє значення. Е, тут слід відзначити, що третя категорія йде трошечки в іншому руслі, тобто їх, їх ці подорожчання також стосуються, але це п'ять відсотків на кожному рівні. І тому до дві тисячі сімнадцятого року у нас категорія два та три, тобто ті, хто використовують від ста до шестисот і більше шестисот кіловат, вирівняються, вони вже матимуть один і той самий тариф. Знову ж таки, ким це зроблено, для чого, не зовсім зрозуміло. На думку багатьох експертів, це є не дуже добре рішення, оскільки ті люди, які, скажімо так, заможні, мають великі будинки, великі домогосподарства, використовують багато техніки, ну, живуть розкішно, як ми це називаємо, будуть сплачувати скільки, скільки пересічний українець за електроенергію. Тобто, знову ж таки, правило, що той, хто використовує більше, платить більше, в нашій країні не спрацьовує.
А яким чином, щоб це спрацювало? Ну, я, наприклад, не уявляю. Тобто на сьогоднішній день, наскільки я знаю, не планується збільшення Зарплати там, соціальної категорії, так, працівників, ті ж вчителі і таке інше, тобто як бути?
З грудня дві тисячі п'ятнадцятого року планується підвищення мінімальної зарплати, тобто, відповідно, всі бюджетні, всі, всі бюджетні зарплати будуть перераховані.
Ну, ми знаємо, наскільки це підвищення не у два, не у три рази.
Тому головне в тому, що ми починаємо про це говорити на початку цієї весни. І в кожного громадянина України, в кожного, да, володаря домогосподарств, в кожної людини є час, аби підготуватися до зими дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, використовувати те, що ми називаємо енергозбереженням, тобто просто менше використовувати електричної енергії, привчити себе до цього, зробити за правило, так, прості правила економії.
Яким чином, якщо говорити про вже поради?
Ну, якщо про вже поради, то перше – це вимикання електроприладів, електроприборів. Йшли на роботу, телевізор навіть з того, здається, енергощадного режиму, коли він в режимі очікування, просто червона лампочка.
Стендбай.
Так, просто виключили його з розетки. Так само зарядні пристрої. Ми зараз звикли, що зарядний пристрій до телефона постійно в нас стоїть в розетці. Але насправді в цьому режимі він також використовує там сім, інколи три відсотки від своєї номінальної потужності, тобто енерговикористання все одно відбувається. Якщо представити, що в нас родина із трьох осіб, кожного є свій зарядний пристрій, і він цілими днями стоїть ввімкнений в розетку, то це в результаті дає нам на сім'ю вже десять-п'ятнадцять відсотків економії.
У вас є проєкт «Енергоефективність у кожен дім», так?
Мгм.
І є такі поради, і їх можна, мабуть, де знайти у відкритому доступі, так?
Мгм. Мгм.
Я правильно зрозуміла?
Мгм.
Чи можна, можливо, глядачам розказати, де можна знайти ці поради, як можна, принаймні, електроенергію зекономити?
Мгм. І всі ці брошури розміщені у вільному доступу на, в групах в соціальних мережах, тобто Facebook, ВКонтакті, Однокласники, енергоефективність в кожен дім, там їх можна спокійно знайти, прочитати, завантажити. І так само на сайті е, організатора цього проєкту, тобто громадської організації «Нова енергія».
Дякую. За мить ми продовжуємо говорити про альтернативні види палива. А зараз дивимося бліц-опитування.
А есть выбор? Ну, конечно, постараюсь ну, экономить, меньше его включать.
Как сэкономишь?
Конечно, буду экономить. Если мы подходим к мировым ценам, хотим мы или не хотим, деваться нам некуда. Просто да, значит, надо экономить, значит, надо выключать везде свет.
Ну, придется платить, конечно, как по-другому. И так стараемся, экономим.
Нет, я прежде надо обосновать эти цены, рассказать народу, чтобы он понял, от чего все это происходит. Но дело в том, что цены повышаются, а пенсия не индексируется.
Будем как-то экономить будем, потому что платить в обязательном порядке надо. Это и для нас, и для города, и для всего. Угу. Поэтому, конечно, мы будем.
Придется платить, потому что отрежут же свет, если будет неуплата. Но с чего же его платить, если пенсия не повышается?
Я думаю, что нет, потому что средств нету на это все. Буду включать тот же самый свет, как я включал, и буду это... А что делать, если нету средств? Жить-то как-то надо.
Сперва надо думать о жизни, а потом уже о электричестве.
В связи с тем, что я пенсионерка, это меня совсем не радует. Это к компьютеру не сядь, телевизор не посмотри, бойлер э, не включи. Это что, возвращаемся в каменный век, что ли?
Ми повертаємося до нашої студії, говоримо про альтернативні види палива. Отож, розкажіть, будь ласка, чи сьогодні існують якісь то альтернатива? На сьогодні, наскільки я знаю, ми досі виробляємо електроенергію за допомогою вугілля, мазуту, газу. Це до вас, Олександр Васильович, питання.
Да, да.
Я, як, який відсоток, яка, який відсоток саме вугільної, вугільної продукції у загальному виробленні?
Значит, ну, примерно в год в Украине вырабатывается с- порядка ста семидесяти миллиардов киловатт-часов электроэнергии. Из них сорок пять приблизительно процентов получается путем сжигания угля, ну, преобразования, так сказать, сначала в тепловую, потом в электрическую энергию. Где-то приблизительно сорок семь-сорок восемь процентов дает атомная энергетика. Остальные э, виды топлива, тут уже топливом не назовешь, это <laughs> гидроэнергетика производит, ну, ветровая энергетика какой-то незначительный процент производит, ну и, собственно, торф, ну, в общем-то, в общем-то и все.
Ну, ви експерт саме з вугільної промисловості. Як на сьогодні у нас ситуація змінилася?
Да, да, да. А сейчас э, есть у нас дефицит тех углей, которые нужны для производства электроэнергии. Это антрациты марки А. Они, в общем-то, в большом количестве добывались в Луганской области. Это Ровеньки антрацит, Свердлантрацит. Ну, приблизительно они вдвоем добывали порядка, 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 ну, десяти-одиннадцати миллионов тонн в год. Два этих объединения. Антрацитовые угли они добывали. Вот. И энергетические угли.
На сьогодні, ось за допомогою чого ми, у нас опалення відбувається на ТЕЦ? Так само за допомогою вугілля на Зміївській, на тій же.
На Змеевской, да, конечно, за счет угля. Но там нужны энергетические угли, не антрациты, а энергетические угли.
Вони на окупованій території чи де вони?
Ну, просто щас, э, они и там, и там есть. Приблизительно половина осталась на одной стороне, другая на другой.
Ми втратили багато що втратили.
Ну, мы втратили не только то, что они находятся на непонятной территории, но в придачу, что еще и э, другие шахты получают гораздо меньшее, так сказать, материальное вложение, оборудование. Ну, нет такой возможности сейчас финансировать по полной программе угольную промышленность. Это же понятно. Ну, правильно.
Якщо говорити про дотації, все ж таки, як виглядають вони і що значать ці дотації? Дійсно, у нас вугільна промисловість неприбуткова?
Ну, прибутковая, она, конечно, не прибуткова.
Ну, при цьому, наскільки я знаю, п'ятнадцять відсотків лише належить державі шахт.
Прибуткова у нас,
Інші – це власники. То якщо є власники, такі як Ахметов, то я думаю, навряд чи це буде неприбутково.
ну, там примерно ситуация такая, что наиболее перспективные, хорошо оснащенные шахты были давным-давно, как говорится, еще в девяностые годы приватизированы, так сказать, эффективными собственниками. И те шахты действительно работали и работают сейчас до сих пор, ну, рентабельно, будем так говорить.
Угу.
Там высокая производительность труда, отличная механизация, дисциплина. А остались в государственной собственности, ну, те предприятия, которые, ну, никого не интересовали. Естественно, что там уже и запасы неважные, и качество угля неважное, фонды изношены.
Угу.
Ну, вот поэтому эффект от их работы, ну, прям скажем, не очень-то велик.
Якщо говорити про закриття шахт, потрібно закривати? Які саме? Чи огульно потрібно усі закривати і перетворювати цей регіон на щось інше?
Ну, понимаете, я скажу очень простую вещь. Шахты всегда и открывались, и закрывались. Просто раньше об этом никто и не говорил, и не думал. Но ведь еще при, так сказать, <laughs> будем говорить, при советской власти шахты тоже закрывались без всякого сомнения. Вырабатывались запасы, работать негде, все, она закрывалась.
Ну, це зрозуміло. Я маю на увазі на сьогодні, е,
И сейчас тот же самый, в принципе, процесс происходит. Единственное, тут наложились вот эти рыночные отношения. Что да, раньше, ну, как-то так смотрели, если это градообразующий там, или это поселок на ней живет, на этой шахте, ну, как-то так были поблажки определенные.
хто тоді приймає рішення за конкретною шахтою? Навіщо тоді вони працюють, якщо вони збиткові?
Значит, процесс это не такой, что вот кто-то решил, сказал, так, закрываем и все. Нет, это серьезный процесс, который требует и научных исследований определенных, особенно в области гидрогеологии. Надо тщательно изучить, как эта шахта связана, ну, в геологическом отношении с соседними шахтами. Потому что можно ее закрыть, затопить, а она, вода поступит на соседнюю, хорошо работающую, прибыльную шахту.
Власне, шахта як і енергозбереження, так? Економічний сегмент. Е, якщо говорити на сьогодні, чи закриваються вони шахти?
Ну, сегодня в процессе закрытия находится, ну, навскидку, по-моему, около пятидесяти шахт. Но они начались еще в девяностые годы.
Чи є е, альтернатива вугіллю?
Без угля, без угля у нас, в общем-то, как говорится, выбора никакого нет. У нас, на минуточку, сто семнадцать приблизительно миллиардов прогнозируемые запасы угля. Даже при добыче, допустим, сто миллионов тонн в год, чего у нас сейчас нет, мы порядка семьдесят-восемьдесят добываем. Это сами посчитайте, сколько это лет <laughs> она нас могла бы снабжать с таким количеством угля. Но удовольствие это отнюдь не дешевое. Построить сейчас новую шахту, ну вот навскидку вам скажу, Э, ну, еще в тех...
А що, хтось думає про те, щоб будувати нові?
А как же? Мы думаем об этом. А как по-другому быть?
Угу.
Думаем и за-, и закладываем, и, ну, предложения даем. Ну, а как уже получается дальше, это уже все ж смотрится по одежке протягивают нож.
Угу. Дякую, дякую. Віталію, скажіть, будь ласка, чи є які, якась то альтернатива на сьогодні вугіллю?
Так, звичайно, ми всі розуміємо, що вугілля не є панацеєю від усіх бід, і ті дотації, які є, не завжди є ефективними. І інколи ми говоримо, що там вугілля коштує шістсот гривень, і не рахуємо того, що дотації на це вугілля на кожну тонну м- м- можуть бути да, три, п'ять, чотири тисячі і так далі.
Тисячі.
Тому потрібно просто людям донести, з людьми потрібно говорити. Тобто, якщо ці шахтарі зрозуміють, що в них буде якась інша робота, тобто, наприклад, на тому ж місці, де була ця шахта, її законсервують, але там поставлять невеличкий завод, комбінат по виробництву якихось, ну, об'єктів, да, альтернативної енергетики, тобто там геліоколектори почнуть виготовляти, або якісь компоненти для сонячних батарей і так далі. Тобто людей потрібно перепрофілювати, тобто дати їм якусь альтернативу. Просто закриття шахти викличе супроти, супротив у людей.
У нас є сьогодні? Ну, так, соціальний спротив.
Тобто люди не...
Чи розробляються такі плани на сьогодні? Що робити? Є перспектива?
Ну, скажімо так,
Стратегія закриття шахт, що робити з цими регіонами?
на жаль, зараз так, наше керівництво нашої країни так швидко зараз змінюється, що кожен з них не вспіває почати навіть розробляти стратегію такої поведінки і залучення громадян до прийняття рішень. Але ми сподіваємося, що, да, що прийде час, коли наші управлінці будуть не тільки думати, там, як за кордон гарно виглядати, або як тут закрити дірки, які є, а почнуть планомірно розробляти стратегії дій, які в результаті допоможуть трошки потерпіти, десь затягнути пасок, але в результаті допоможуть таки переступити через ті проблеми, які є в енергетиці.
Традиційна проблема. Угу. Дякую, дякую за цікаву розмову. А далі ми продовжуємо програму і пропоную подивитися, що ж створюють наші науковці, яке альтернативне паливо. Дивіться. Ось таке паливо створили у Харківському науково-дослідному інституті. Його перевага у тому, що воно зроблене з відходів. Воно дешевше за мазут, вугілля, газ.
Наше подразделение занимается технологиями производства и сжигания композиционных топлив. Это дешевые виды топлив, которыми можно заменить существующий газ и мазут.
Все, що зазвичай вважалося непотребом, тепер можна використати як альтернативне паливо. Розробник демонструє одне з таких.
Композиционное топливо на основе высокозольного угля и фенольной воды. То есть и то, и то является отходом, и э, П- С использованием кавитационной обработки мы получаем а, топливо, которое можно использовать на котельных э, вместо мазута.
Відходи коксохімічної, вугільної, нафтової промисловості можна використати як паливо, навіть резину та пластик. Якщо врахувати, що їх частка у загальній кількості відходів складає десять відсотків, таке паливо перспективне. Рахуємо разом з розробниками на прикладі Харкова.
В городе Харькове в сутки вывозят тысячу тонн э, твердых бытовых отходов, то получается приличная сумма. На ТЭЦ этого топлива будет недостаточно, но отопить один котел, допустим, который отапливает микрорайон, то в принципе можно.
Перехід на таке паливо вирішить одночасно два питання – економічне та екологічне.
Оно значительно дешевле, э, чем э, и мазут, ну и, и чем уголь. Опять же, э, кроме цены, э, важным является то, что решается одновременно еще экологическая задача, то есть э, задача утилизации отходов.
Паливо можна використовувати на теплоелектростанціях та виробництвах. При цьому у деяких випадках переобладнання не потрібне.
Если говорить о угольных котлах, то переоборудование не нужно. Что касается мазутных котлов, а, небольшие доработки нужны, незначительные доработки, то есть э, это экономически выгодным является.
Більше того, відпрацьовану воду після гідророзриву також можна використати як складову палива, розповідають вчені про свої останні експерименти.
Сейчас мы э, отрабатываем совместно с мазутом и дизельным топливом. Вот, возможно, будут и другие компоненты. То есть тут главный вопрос – это утилизация без потерь энергии.
А ми з вами не прощаємося далі. У нашій традиційній рубриці говоримо про діяльність Української миротворчої школи. Дивіться. Краматорськ – місто контрастів, місто заводів та університетів. Тут займаються наукою та будують машини. Вікіпедія розкаже про основні віхи життя міста. В історичному розділі дізнаємося, що місто тричі було окупованим. Два рази за часів Другої світової війни і ще один вже за сучасних подій. З квітня по червень минулого року Краматорськ був силоміць захопленим силами так званої Д Н Р. Краматорськ тепер знову у підпорядкуванні України, натомість тривожні настрої населення вчуваються й досі.
Кто знает, вдруг нас как Дебальцево сдадут, а обстрелы были.
Эти же сепаратисты, которые смотрели, они же там все записаны, кто что, кто с флагами ходит. Где гарантия, что на нас потом опять не будет гонений?
Ця дівчина погодилася говорити не на камеру. На вулицях міста люди демонстративно оминають спілкування з журналістами. Наша знімальна група намагалася отримати бодай якийсь коментар у місцевих мешканців з приводу сьогодення та настроїв. Натомість відповідь отримали лише від одних і то вимушених переселенців з Донецька.
А местное население, оно мало пугано. Вот они сидят и ждут, что придут наши. Извините, а кто ваши? Те, которые Донецк разрушил. Их немножко три месяца тут немножко попугали, постреляли. Э, Они не поняли, что такое у меня разрушен мой дом в Донецке. Мне возвращаться некуда.
У таких реаліях Краматорська працює українська миротворча школа. За даними останніх досліджень, половина населення притримується сепаратистських поглядів.
По оцінкам, і не так давно проводили моніторинг опитування, Ірина Бекешкіна представляла його, більше п'ятдесяти. Це ми тут, активісти, вважаємо, що так дуже оптимістично, п'ятдесят на п'ятдесят.
Організатори Української миротворчої школи вирішили виправити ситуацію та навчити людей аналізувати інформацію, яка надходить з газет, телебачення, інтернету. Цього разу миротворці провели семінар-тренінг, під час якого організатори намагалися пояснити специфіку інформаційної війни, як відрізняти фейкові, неправдиві новини.
Буду говорити про особливості російських ЗМІ, російських медіа, як взагалі працювати з інформацією Росії.
Проблема інформаційного споживання – одна з головних у регіоні, кажуть місцеві.
На жаль, не всі краматорчани користуються адекватними джерелами. Є такі, які досі дивляться російські канали через спутник, є такі, які сидять на яких там ресурсах ворожих, так скажемо. Але є велика кількість людей, які адекватно реагують.
Критичне сприйняття засобів масової інформації – дуже актуальна тема у таких регіонах, а головне для тих, хто і досі на віру сприймає інформаційний потік. Саме таких і не було на Заході, говорять учасники.
Однозначно, такие проекты очень нужны, но по факту мы видим, что пришли люди, которые настроены только проукраински. То есть люди, которые настроены, которые имеют другую точку зрения, их нет.
А почему, как вы думаете, они пришли?
Я не знаю, просто пришел, посмотрел там э, российские новости, э, получил свою дозу какую-то, какой-то лапши, знаете, и все.
Інформаційній пропаганді досить важко протистояти людям, які не мають інтелектуального захисту, говорить слухач Валерій Аносов.
Протистояти інформаційному впливу протилежної сторони, тобто в даному ж нашому випадку Росії, Д Н Р, Л Н Р, може лише досить, досить освічені люди. У нас, на жаль, хоч і є дуже багато патріотів у місті, але не всі можуть, ну, мають досить високий рівень підготовки щодо протистояти всьому впливу цієї інформаційної машини. Якщо таких занять буде більше у нашій частині Донбасу, українській, то вірогідність повторення цих, того, що було, буде менше.
Організатори, у свою чергу, обіцяють, продовження буде і значно глобальнішим.
Ми з такими тренінгами їздимо по всіх містах Донецької і Луганської області. І, власне, з цими людьми от багато хто виявив цікавість до продовження комунікації і налагодження якихось зв'язків з такими от активістами, які, людьми, які працюють з інформацією в інших містах. І ми просто будемо намагатися налагодити з них мережу для обміну інформацією. Це от одна із рекомендацій нашої української миротворчої школи – це створення інформаційних громадських інформаційних мереж для протидії інформаційній війні, для запобігання інформаційним терактам і так далі.
Буквально поруч з місцем проведення круглого столу з миротворчості знаходиться вільний культурний простір під назвою «Вільна хата», або, як у народі ще називають, «Вільха». Для Києва, Харкова, Львова такі заклади не новина. У Краматорську нам, власне, було неочікувано зустріти щось подібне. Але про наше відкриття у наступній програмі. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемося, як завжди, рівно за тиждень. Хай щастить!